У Богородчанах громада ініціювала зміну статусу населеного пункту з селища на місто. Окрім того, з ініціативи депутатів обласної ради за участю науковців Прикарпатського національного університету розпочалася розробка стратегії розвитку Богородчанської селищної ради. Деталі у сюжеті.
З ініціативи депутатів Івано-Франківської обласної ради об'єднання «Самопоміч» в Богородчанах розпочали розробляти стратегію розвитку населеного пункту. Місцева громада, каже Тарас Виноградник, має своє бачення і показала готовність бути рушієм змін.
Ми побували на громадських слуханнях громади, і які були, до речі, вперше за останні п'ятнадцять років, почули, що громада переживає або вболіває за розвиток Богородчан. Ми тоді поспілкувалися, виникла ідея, як це зробити. Так? Чому? Тому що ми побачили, що все-таки громада може бути рушієм розвитку населення того чи іншого пункту.
Днями Богородчанська районна рада прийняла рішення про зміну статусу Богородчан з селища на місто. У поки що селищній раді вдруге організували зустріч фахівців з місцевою владою, активними мешканцями, представниками бізнес-середовища та соціальної сфери.
Ідея загальна така. Кожна громада, кожне місце, кожне селище повинно розвиватися, ну, не хаотично, не реагуючи на ті чи інші моменти, а десь маючи виважену стратегію розвитку. Розуміти, куди ми йдемо, в якому напрямку, які нам необхідні ресурси, і що має робити селищна рада і громада, щоб ми могли в тому напрямку розвиватися. Треба зробити, бути таким унікальним, щоб ми могли стати центром, центром ваги таким, щоб ми могли перетягувати сюди і створення нових робочих місць, і знайти ту нішу в економіці, де би ми могли би стати унікальними і неповторними.
Учасники дискусії визначили кілька напрямків можливого розвитку Богородчан, зокрема як центру активного відпочинку, туризму та спорту, а також осередку екологічно чистого та безпечного виробництва. Окремим напрямком розвитку активісти бачать створення умов для комфортного проживання молодих сімей. Фахівці ж кажуть, що усі напрацювання будуть перевіряти шляхом опитування місцевих мешканців.
Ми наразі є на етапі якісного дослідження, і вже коли зрозуміємо більш чітко проблему, безумовно, планується репрезентативне кількісне дослідження в ес ем те Богородчанах із залученням тих показників, які будуть запропоновані експертами.
Стратегію розвитку Богородчан розроблятимуть на п'ять років, а соціологічне дослідження думки мешканців цього містечка щодо пріоритетів розвитку розпочнуть за декілька тижнів.